Комп'ютер, да, так, все, запис включив. Отже, тема сьогоднішнього вебінару – це мовленнєва пасивність дитини, як подолати шляхом навчальних провокацій. Мовлення дитини є, звичайно, важливим аспектом її розвитку, це ж безпосередньо завдяки мовленню дитина спілкується. Перші роки після народження є найважливішими для дитини, адже вона пізнає світ і опановує життєво необхідні навички, такі як самостійне пересування, елементарне самообслуговування і, звичайно ж, мова. У нормі, я зараз пропоную коротко розглянути норми мовленнєвого розвитку дитини. В нормах спочатку у дитини є крик, це стадії проходження розвитку мовлення дитини. Крик, потім гуління, лепет, а вже в 11-12 місяців малюк починає промовляти перші слова. Він починає асоціювати об'єкти навколишнього середовища, слова, які наповнюють життя, мають вже якийсь певний зміст для нього. В віці 2 років дитина починає промовляти перші короткі речення, які спочатку складаються з одного-двох слів, а потім, звичайно, стають більш поширеними. В 2 роки словниковий запас дитини складає приблизно 150-300 слів. Мається на увазі, що 150 активних, ну, приблизно плюс-мінус, та 300 пасивних слів. До 5-річного віку у дитини остаточно дозріває мовленнєвий апарат, і дозріває мовленнєвий апарат, губи, піднебіння, язик пристосовується до всіх важковимовних звуків. І лише голос може видавати дитину як за дитину. Тому в класичній нормі, в 5-річному віці звуковимова дітей і взагалі мовлення повинно бути сформовано. Частіше за все в нашій роботі ми з вами бачимо трішки іншу картину. Картина заключається в тому, що не завжди, ну, майже у всіх випадках мовлення страждає як та діяльність, яка необхідна дитині. А я сьогодні вам пропоную розглянути рівні мовленнєвої активності дітей, тому що якщо брати повністю всі теми, це великий обсяг, а от коротко спробую зупинитися на рівні мовленнєвої активності, так як це є темою моєю. Перший рівень – це мовленнєва активність, другий рівень – часткова мовленнєва активність, третій рівень – мовленнєва пасивність, про яку ми сьогодні будемо з вами говорити, четвертий рівень – повна відсутність мовленнєвої активності. Отже, Отже, що ж таке мовленнєва пасивність дитини? Це знижений рівень мовленнєвої діяльності, зумовлений особливостями мовленнєвого розвитку в онтогенезі, який проявляється в недостатній сформованості мовленнєвих умінь або у негативному ставленні до мовленнєвої діяльності. Якщо ви бачите, то четвертий рівень – це повна відсутність мовленнєвої активності. І ще можна її назвати мовленнєвий негативізм. Це передусім категорична відмова дитини від спілкування. Сьогодні ми цю тему не будемо трогати, але такі діти також у нас є, і це важкі діти, це діти з розладами спектра аутизму або мутизм. Ми все ж таки зупиняємося на третьому рівні, рівень мовленнєвої пасивності дитини. Науковці виокремлюють дві основні причини, що ведуть до такої несформованості. Перша з цих причин пов'язана із середовищем, в якому відбувається формування дитини. В цьому випадку може виникати відповідна незрілість психічних процесів. Таке відставання може бути наслідком негативного мовного впливу оточуючих. Або не те, що впливу, а взагалі не впливу. Мається на увазі, коли батьки не займаються, педагогічна запущеність, як ми це часто називаємо, так? Коли батьки не до кінця організовують середовище, в якому б дитина могла повноцінно розвиватися. Тоді, звичайно, страждає не лише мовлення, а й всі інші процеси, в тому ж числі і мовлення. Друга причина пов'язана зі специфікою визрівання мозку дитини, індивідуальні особливості нерівномірного розвитку окремих відділів мозку, наявність незначних відхилень у роботі цих відділів можуть у подальшому негативно вплинути на формування функціональних систем, що забезпечують певні функції – пам'ять, увагу, мислення, мовлення. Це вже, звичайно, пов'язано з фізичним, фізіологічним розвитком дитини. Звичайно, що є різні методи корекції цих причин та мовленнєвої пасивності дитини. Сьогодні, так як тема моя мовленнєва пасивність і шляхи подолання навчальної провокації, методом навчальної провокації, тому пропоную все ж таки більше познайомитися з методом навчальної провокації і подивитися, як цей метод можна використовувати. Я думаю, це не дуже такий популярний метод, але якщо зараз я вас з ним познайомлю, я думаю, що кожен із вас цей метод використовує в своїй роботі, але ми його так можемо не називати. Отже, щодо методу провокації. Навчальна провокація є одним із методів активного навчання сучасних дітей, який заснований на когнітивному дисонансі, спрямований на самостійний пошук різних варіантів вирішення певних ситуацій. Навчальна провокація передбачає навмисні штучні дії, звичайно, що педагога, заздалегідь продуманий план, наявність двох сторін педагога і дитини, емоційне збудження, звичайно, що дитини, провокація ж буде, власну вигоду провокатора, це ж та корекційна робота, яку ми з вами ведемо, і елементи маніпуляції. Мета навчальної провокації – спонукати дитину дивуватися та думати. При цьому дітей заохочують до розмови, обміну ідеями та думати через практичний досвід. Метод провокації – це безстрокові запрошення досліджувати, створювати, стимулювати ідеї. Вони створені, щоб викликати хвилювання та здивування дітей, спонукати їх думати про те, що буде далі. Це не новий метод. Цей метод був покладений в основу реджіопедагогіки, яку заснував італійський педагог, психолог Лоріас Малагуцці. Він народився в 920 році, незважаючи на те, що Лоріас Малагуцці педагогіка Ріджіо, тому що він проживав на півночі Італії, в містечку Ріджо Емілія, і безпосередньо в цьому місті впроваджував свою педагогіку. Ріджіопедагогіка пропонує допомагати дитині в розвитку, а не підтягувати її під загальні для всіх вимоги. А чому вона для мене стала перекликатися, я чому так вибирала цю тему? Тому що все ж таки, коли ми працюємо з дітьми, з особливостями розвитку, ми також не можемо, ми розуміємо, що в багатьох випадках ми не можемо їх підтягнути під оці норми, стандарти, там, про які я говорила навіть в мовленні раніше. І нам необхідно провести оцінку тої найближчої зони сензитивного розвитку дитини. І опираючись на її можливості на даний момент, далі працювати з нею і будувати той план. Тому саме і я вирішила обрати цю тему, і дуже в мене було велике бажання спробувати цей метод безпосередньо в корекційній своїй роботі. А зараз хочу вам навести приклад щодо провокації, методу провокації. Безпосередньо на... Пробачте, хотіла ще, метод провокації – це безстрокові запрошення. Я вже, пробачте, так казала, що безстрокові запрошення досліджувати до дослідження дитини. Тому переходжу далі щодо читання. Чому саме читання? Всі ми добре знаємо, що читання в дитині в ранньому віці сприяє активному розвитку в неї нейронних зв'язків у ділянках мозку, що відповідають за мовлення, а також високу швидкість розумових процесів. Читання важливе у різному віці і в дитячому віці завдяки читанню батьків, дітям чи там стороннім педагогам, людям. У дитини, звичайно ж, формується як пасивний, так і активний словник. Батьки, коли ми проводимо комплексну оцінку, часто скаржаться нам на те, що дитина не любить читати, да, там, закриває книжки, бігає по кімнаті, може стрибати і повністю ігнорувати читання. Чи коли ми в своїй роботі читаємо дитині якусь розповідь, спонукаючи її до переказу чи створення далі своєї, ну, не зацікавлено. Тут можна знову ж таки спробувати використати метод провокації. Як саме? Це застосувати креативний підхід. Якщо задуматися, то ми, мабуть, мало хто з нас, мало хто з батьків пробував привернути дитині увагу, наприклад, посадивши м'які іграшки перед собою і починати читати. Дитину це вже приверне увагу. Або посадити в коло близьких та родичів. І дитина, знову ж таки, це спровокує її привернути увагу до того тексту, який ви їй читаєте. Тому один із способів впровадження провокації – це креативність. Можна добирати тематичну бібліотеку. Ще це може бути такий, як вибір без вибору. Тематична бібліотека мається на увазі, це не бібліотека там з книжок, да, це в переносному смислі ми так її назвемо. Можна, якщо на книжках наводити приклад, то можна давати дитині на вибір там декілька книжок. Яку дитина книжку візьме, з тої ми починаємо, далі включаємо креативність і залучаємо дитину, спонукаємо її до мовленнєвої діяльності, якщо це розвиток мовлення. Якщо ж, наприклад, тематичну бібліотеку використати на заняттях, ну, наприклад, з лікувальної фізкультури, то ми можемо запропонувати дитині на заняття, коли вона приходить, там, на вибір спортивний інвентар, подивитися, що вона з ним робить, подивитися, що їй більше цікавить, знову включити свою креативність і далі будувати своє заняття. Можна також наступний принцип використання експериментальної провокації.
Що ж таке експериментальна провокація? Вона на читанні ми продовжуємо наводити приклад. Це коли знайомий художній текст, якому замінюються головні герої. Це провокує дитину висловити свою думку, що підождіть, щось не так, було інакше до цього. Або змінювати сюжети, переплутувати сюжети вже знайомих дитині казок, або взагалі видумувати зовсім іншу кінцівку, чи пропонувати дитині самостійно придумати цю кінцівку. І ще один принцип – це естетичний простір. От саме його я дуже б хотіла спробувати, ще в мене не було досвіду з естетичним простором, але дуже сподіваюся, що вийде. Я часто цей спосіб провадження навчальної провокації розказую батькам і пропоную використати, коли дитині створюється невеличкий куточок в кімнаті, якщо можна більше простору захопити. Також це можна в кабінеті, в якому проводяться корекційні заняття, виділити окреме місце, столик, куточок, де буде знаходитися максимально велика кількість матеріалу, які будуть спонукати дитину до творчого розвитку. Наприклад, це олівці, фломастери, фарби, пластилін. І якщо це вдома, то дитина в будь-який момент може підійти до цього куточка і брати той матеріал, а той, хто супроводжує дитину там поряд, повинен підтримати її інтерес. Якщо ж цей куточок знаходиться в кабінеті, де проводяться корекційні заняття, то можна виділити окрему частину заняття, наприклад, там 10 хвилин на початку чи 10 в кінці, де цей естетичний простір буде використовуватися. Він періодично, цей простір, повинен оновлюватися. Наприклад, якщо використовувати на заняттях з логопедом, то можемо зараз осінь, можемо принести букети з листочків. Листочки ці можуть бути різноманітні, великі, маленькі, і спровокувати дитину використовувати їх при дихальних вправах. Також ті самі листочки можна використовувати в нейрогімнастиці. Думаю, психологи зараз також знайдуть їм примінення, де можна їх використати. Чи, наприклад, для розвитку дрібної моторики ми можемо використовувати будь-який підручний матеріал, ті ж каштани, жолуді, і підтримати дитину в цьому, спонукаючи її різними матеріалами. Я спробувала розказати про метод провокації на прикладі читання, дещо захватила там інші сфери. А зараз пропоную вам поділитися, чи використовували ви колись в своїй роботі метод провокації.
Доброго дня. Можу поділитися, якщо є змога.
Будь ласка, слухаємо вас, Віра Володимирівна.
Ага, дякую. Ну, можу поділитися, да, в двох частинах як психолог, да, якщо говорити про вербальну провокацію, у мене було досвід окремо від корекційних занять, психотерапевтичний досвід, коли з клієнтом на питання таке, ну, але він, у нас вже були відносини довго, я маю на увазі як терапевт і клієнт, і коли питав, да, що робити, да, коли застоювався клієнт, я давала таку пропозицію, ну, дуже кумедну, така, ну, добре, зараз робимо, встаємо, там, піднімаємо руку. Це було в жартівливій формі, але такий був провокативний момент запропонувати йому, ну, безглузду дію для того, щоб потім включилася рефлексія <clears throat> на свої питання і на свої дії, для того, щоб відволікти від того ступору дорослу людину. А в плані корекції, працюючи з дитиною, зараз я працюю, є досвід офлайн, спектр аутизму є, і дитину взагалі дуже важко привертати увагу, і постійно нові матеріали, звуки ексцентричні, ну, використовую для того, щоб утримувати ту увагу. Для мене це такий момент, постійно я підрощую, да, ну, підігріваю ту мотивацію для того, щоб виконувати дії, тому що у дитини зараз на теперішній час немає такої навички виконувати завдання, ми вчимося виконувати завдання, це одна така з нас, <clears throat> у нас ступінька, сходинка. І використовуючи яскраві матеріали, звуки чи дії якісь, які його вражають, його, ну, це хлопчик, які вражають його, він йде до мене потім в контакт, і ми виконуємо вправу. Ну, таким чином. Да. А от щодо читання, в мене був такий досвід, що використовувала малюнки замість слів. Тим самим, ну, я от ви казали, коли про казки, я згадала, що використовувала малюнки замість слів для того, щоб дитина змогла проявити інтерес, що вона зможе прочитати.
Так.
Букви читала я, а малюнки проговорювала дитина. І потім з маленьких слів, і потім вже дитина, ну, дочитувала, могла дочитати. Це було не одне заняття, це був такий процес конкретний, але таким чином Ну, не знаю, провокація, не провокація це, але мені здається, щось на це схоже.
Так. Так, дякую вам, Віра, за ваш досвід.
Дякую.
Олена Ковальчук, будь ласка.
Так, я теж згадала от з корекції, ви знаєте, дуже часто така позитивна провокація під час занять відбувається. Ну, наприклад, говорячи простими словами, знаєте, на слабо. А ти отак умієш? От я ось дивись, я там погано от бачу чи щось там ще, а ти так умієш. Ну, така позитивна провокація, щоб спровокувати дитину виконати якусь дію емоційно, щоб дитина збудилась на цю дію, емоційне збудження таке відбулося. Ось, а мама так уміє, ну, тобто така якась провокація позитивна. Або, наприклад, прикидати, що ти не зрозумів. От ми там гру якусь граємо, і я там, наприклад, малюнок там викладаю з паличок, і дитина. Ой, я не зрозуміла, ану, ану, повтори, а для чого це? Ну, тобто такі, знаєте, прикидання, начебто я... І дитина якось стимулюється пояснити мені, і тим самим це ж аналіз відбувається в її голові, самоаналіз, чому вона це робить, як вона це робить, і вона пояснює мені. А щодо, наприклад, психології провокації, так, є такий метод, наприклад, в роботі з батьками, ну, часто, ви знаєте, батьки не чують, не розуміють, не хочуть прийняти і так далі. Так, якісь рекомендації, якісь навіть просто, ну, мою думку, наприклад, щодо там психології розвитку саме її дитини, так, і тоді буває такий, от також включається метод провокації, тобто я спочатку переходжу на сторону мами цієї, підтримую, ну, тобто на одній хвилі, так, так, я вас розумію, так, та переросте, мабуть, переросте, так, я згодна, ті лікарі нічого не розуміють, тобто я приєднуюсь до її позиції. Ось, і таким самим потрошку-потрошку я ну, провокую замислитись все ж таки. І, ну, така, знаєте, теж, як Тетяна Анатоліївна сказала, створення такого дисонансу в голові, протиріч таких у батьків. І тоді така собі псевдозгода з мамою, яка все ж таки потім маму заставляє задуматись. А чи правильно ми робимо, а чи це все вірно, я думаю, так як всі кажуть, там ті мами, ті сусідки кажуть, а все ж таки, може, не так. Ну, тобто така провокація психологічна.
Дякуємо, Олено, що поділилися своїм досвідом. Ще є бажаюча. Юлія Водоп'янова, будь ласка, вам слово.
Дякую. Також можу поділитися своїм досвідом роботи з дитиною з селективним мутизмом. Я тоді думала, що це я використовую спонукання, але дуже схоже от саме на цей метод провокації. І в чому вона полягала? Ми мали якось взаємодіяти і виготовили карточки, там елементарні так, ні, не знаю, але вони не зайшли, ці карточки, вона зовсім не хотіла через них спілкуватися, і тоді на одне із заняття я принесла музичні інструменти, і ця дівчинка дуже любила малювати, і після того, як вона зробила свій малюнок, ми мали його, ну, якось обговорити, і ну, добре, говорити не можеш, через карточки також не можеш, ну, давай спробуємо, і обери, що тобі подобається, там, і вона взяла цю губну гармошку, і ми могли через гармошку, вона могла відповідати так, ні, і потім вже дійшли до того, що там як справи, нормально, і це свого роду така була також провокація. Ще відгукується про те, що говорила Олена, притворитися нібито, що ти там чогось не бачиш чи не знаєш, це буквально зараз також в корекції через монітор на малюнку шукаємо з дитиною, ну, право на розвиток уваги і на просторове сприйняття ліво-право. І дитина знаходить, і я там, ну, притворяюсь, що я не бачу, де вона, ну де, ну не знаю, підкажи. І це спонукає її до того, щоб згадувати і говорити, ну там вище, нижче, лівіше.
Дякую вам, Юля. Особливо був дуже цікавий досвід ваш, про що ви розповіли, дитину з мутизмом, тому що це якраз та мовленнєва пасивність, коли будь-який звук, викликаний у цієї дитини, вже є великим досягненням. Дякуємо. Лариса Олегівна, вам слово.
Добрий день. То в мене був такий досвід з хлопчиком, на той момент йому майже 4 було. Він все розуміє, але сказати нічого не хотів. То ми з ним гралися в ігри з тваринками. Я називала завідомо інакший звук. І він так обурився тим, що там у нас хрюшка почала кукарекать. Я бачу в нього на очах, що він розуміє, що то щось не так. І в той момент трошки його, ну, почав совувати в місце, що він щось хотів ставити своє. То він просто пасивно спостерігав за всім, а тут він трошки включався, що таки хрюшка, вона не то робить, а щось інше. Ну, ми не зовсім дійшли до того, що вона каже, але, по крайній мірі, що він показував, що не то.
А друга, в мене дуже любима є книжечка, вона в ІРЦ навіть тут є, пальчикова гімнастика з привіталочками, і там якраз, от як Віра Володимирівна розказувала, що в читанні замість слова якась картинка. Оця штучка дуже класно грається. Ми гралися і пальчиками, там в залежності від тексту, там то пташечка, то сонечко, і я кажу текст, а дитинка в момент моєї зупинки проговорює ту картинку, яка там з'являється. І це теж спочатку так, типу, тихо-тихо, а потім хоп, і почалося вистрілювати. То так гарно зібралося. Ми і двигались, і розмовляли.
Дякую, дякую всім, що поділилися досвідом. Можливо, у когось є якісь питання? Ну, рук немає.
Можете підказати,
Так.
цей метод краще використовувати на початку заняття, чи, в принципі, як ситуація піде?
От якраз оце я хочу і сказати про щодо спонтанності. Бачите, в мене там на екрані написано, що спонтанність є одним із прийомів організації навчальної провокації, тому що спонтанність, імпровізація – це те, що як в театрі, да? А гарна спонтанність і імпровізація – це заздалегідь гарно підготовлена робота педагога. Тому тут не можна визначити чіткий час, коли використовувати. Треба йти за дитиною і дивитися на її дії, аналізувати і підлаштовуватися під використання цього методу в будь-якій ситуації. Ну, якщо немає питань, тоді можу зачитати ті слова, які ви бачите на екрані, що дитина від народження талановита і унікальна, дитина особистість, що заслуговує на повагу й увагу, дитина народжується з жагою до пізнання світу, тому давайте ж її у цьому любити, підтримувати і розвивати. Запланований мій вебінар закінчений, а серія вебінарів нашого інклюзивного центру далі буде тривати, і на наступну середу, я думаю, що ми станемо учасниками нового вебінару. Всім дякую, до побачення.
<clears throat> Дуже дякуємо.
Дякую.
Корисна була інформація.
Дякуємо.
Дуже дякую, Тетяна Анатоліївна. Дуже перекликнулась з роботою і не знали навіть, як це називається. Будемо використовувати.
Хотіла підтримати також, що не знала, як це називається, але використовувала в своїй роботі.
Да. Добре, все, всім до побачення, до зустрічі.
Да, до побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
Дякуємо.
Мгм.